Нас намагалися розділити, а ми навпаки об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний акт злуки. 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна неподільна, сильна, гідна.
Схід і захід нероздільний, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було, разом неподільна це країна, єдність її міць і сила.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає заради миру і слави.
Ми з вами теж частинки України, її сини відважні, її доньки вірні. Від нас залежить, друзі, з вами, щоб майбутнє Україна світле мала.
Україна, держава моя сонцесяйна, край хлібів і небес голубих, вірне серце тобі я вручаю, любов свою щиру я шлю.
Народився я тут і зростаю, на твоїх я просторах живу, як мати святу і прекрасну, не покину тебе я ні за що.
Бо немає такої країни, де така гарно квітує калина, де озера глибокі й чисті, де земля така щедра й багата. Ти для мене у світі найкраща.
Є у нас важливих дат багато, а у січні маємо народне свято, коли країну виславляємо та зі злукою її вітаємо.
День Соборності – велична дата, і усім нам пам'ятати варто, як будувалася державність наша і чому ми відзначаємо це свято.
Ми знищимо ворожу темну силу, коли ми заради перемоги й миру будемо незламні, як ніколи, і єдині, геть відкинемо всі суперечки, чвари, станемо стіною проти руської навали.
Бо у єдності велика сила не здолати ворогам країну, що заради спільної мети через терни до зірок зможемо дійти.
Україна — єдина держава, нас не можна роз'єднати, і ніхто не має права наші землі відбирати.
Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає! І переможемо ми у війні Росію, і настане в нас ера єдності та миру.
Звільнимо окуповані міста та села, повернемо всі землі і багатство до себе. Закінчиться лихо і війна на нашій землі, коли солідарними і єдиними будемо ми.
Живи, Україно, вільна та незламна, випало на твою долю біди чимало, але всьому світу ти довела, що краще, ніж ти, ніде нема.
Україна єдина, Україна – це ми. Ці слова ми сьогодні усім донесли. Тільки разом врятуємо нашу країну. Величаву, соборну, суверенну і вільну.
А мета у нас єдина – це соборна вільна Україна, суверенна без війни. Хочемо миру усі ми.
В День Соборності давайте, друзі, створимо ланцюг єднання. Ми за руки всі візьмемось, бути разом поклянемось.
Хай ланцюг це знаменує, що держава у нас єдина, схід і захід нероздільні. Ми народ непереможний, знає українець кожний.